Мені, коротше, відповіли з останнього тесту, яку я надсилала. А, сказала, що м- знайшлись типу кращі кандидати. Дуже сумно. Насправді, от, ця відповідь з цієї вакансії, коротше, насправді сумна, бо мені дуже сподобалась вакансія. І я так дуже прям хотіла, щоб вони запросили хоча б на інтерв'ю. То я трохи засмутилася, коротше, зараз. Добре, завтра буду знову шукати щось відправляти.
And something else?
Треба їхати, бо тут щастя нема. Все поскладаю туди всередину в шафу, залишу, мабуть, тільки картини, які ще не досохли. Час важливих рішень настав.
Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie im Namen der Volksbühne Kiel noch einmal recht herzlich.
Wir freuen uns, dass Sie gekommen sind. Und äh, warten, sonst warten Sie, wenn es nicht funktioniert mit dem Beifall, warten Sie. Äh, bei den Kindern, bei den Enkeln, das würde uns ausgesprochen freuen. Wir sind fast am Ende der Spielzeit. Wir haben
Коротше, я зараз в Роттердамі, десята десь а, ранку. Мгм. А, майже одинадцята. А, коротше, я приїхала сюди відвідати музей з друзями і ще хотіла зайти в одну агенцію, яку я дивилась і надсилала заявку вже на житло. В них є програма, вона називається «Антикрек». А це, тобто, дома, які здаються в першу чергу для того, щоб за ними хтось дбав, і ціна ах, трохи нижче риночної. А, але там є, типа, свої е, плюси та мінуси. Мінус в тому, що це зазвичай на якийсь короткий строк, там декілька місяців, наприклад, і також це може бути навіть без строку, але тобі скажуть за двадцять вісім днів, що треба е, їхати, типу, такого плану. Ось. Е, але ціни значно, типу, менші на сайті, наприклад, там триста євро плюс якісь комунальні, і це дуже гарна ціна. То я їм написала, е, відгук-, відгукну-, відгуку-, відгукнулась на пропозицію по домах, але, коротше, на, мені прийшов автолист, автовідповідь, що ми можемо відповідати довго, якщо у вас є можливість зайти, типу, до офісу, то зайдіть, коротше, до нашого офісу. Я приїхала сьогодні раніше в Роттердам, тут а, їх офіс а, неподалік від а, центральної станції, то я думаю, взагалі супер, коротше, можна зайти. В итоге в мене не вийшло до них, типу, дістатися. Таке офісна будівля, в яку ти можеш з-, м, заходити, треба дзвонити, що дре-, двері не відкриті. А, але я не побачила кнопочки, як до них дв-, дзвонити, але на дворі був номер мобільний, коротше. Ну, не дзвонити, я маю на увазі двері, типу, щоб відкрили. Думаю, окей, подзвоню на мобільний, може скажу, що я тут, може вони не відкривають, ну, типу, просто з вулиці, в принципі, може бути таке, тут в Нідерландах багато що по предзапису.
А, подзвонила на номер, ніхто мені не відповів. Думаю, блін, можливо, до них вже і не так легко дістатися. Мій план <laughs> одразу з ними поспілкуватися провалився. Треба, мабуть, писати листа. Буду писати, коротше, імейл тоді надсилати. Угу. Але так, план мій провалився, коротше. Такі справи. Ну, хоч підемо в музей, погуляємо. Ще й дорогу подорожчала, я от їхала, коротше, трошки раніше. Ну, я б, типу, все одно їхала б е, в пікові години навіть до музею, мабуть, просто. І заплачу за дорогу сімнадцять євро. Аж crazy shit. I have a free hands.
Yeah, give it, give it back to the poor soldier. Oh, hattest du schon eine?
Was jetzt? Nein, alles gut, ich finde schon irgendwo eine.
Hattest du schon eine Sache?
Oh, I it's fine.
Ja, okay, okay, no, hier findest du, no, it's fine. Okay, okay, okay. Ja, habt ihr diese Hänger für euren Spiegel?
I just want.
Ne, diese äh, Re- Teil der Reserve für über den Spiegel im Auto? Habt ihr die? Habt ihr gar nicht.
Oh, three percent battery.
I'm not filming and driving. Yeah.
Nothing. Сьогодні другий день фестивалю. Це тиждень Кіля. То ми їдемо в гавань через порт. Ну, не в порт, типу на стоянку натовських а, кораблів. Так гарно виглядає сьогодні все в білому. Хай! Вже майже два тижні. А я, типу, активно повертаю свій інстаграм до життя. Ну, коротше, намагаюся. Взагалі мені просто сподобалась а, тематика, на яку я сама часто натрапляю. Я зараз багато читаю. І, в принципі, така книжкова, коротше, тема Dark Academia <laughs> а, якось все ближче і ближче до мене. То в мене насправді дуже багато фоток, все, ну, які, типу, підходять до цього. То я вирішила спробувати трохи, не трохи взагалі, типу, змінити напряк, напрямок а, мого профілю в Інстаграмі. Блін, до речі, ви бачите мій червоний нос, бо я згоріла а, пару днів назад в черзі. Але, а, тож, е, займаюся тим, що роблю зараз багато різних знімків, які намагаюся використовувати зараз в процесі. Ось такого. Буду якийсь такий кадр, але він ще не повний. Типу, що в моїй сумочці, але трошки, трошки більше, ніж що в моїй сумочці. По реакції бачу, що подобається, активність а, доволі висока, а, по, порівняно з тим, як це було там якийсь час назад. І мені насправді подобається, є багато ідей, і я відчувала себе, ну, трошки більш, типу, а, не те, що щасливіше, але принаймні мені є що робити, я бачу результат, і Інстаграм починає знову подобатись як раніше. Трохи це, коротше, дивно вже, але подивимося, що з цього вийде.
Вітаю, невеликий апдейт по пошуку роботи. Отже, на сьогоднішній день в мене надіслано двадцять вісім а, заявок і зроблено п'ять тестових. А, а, ну, і роботу я не знайшла. Останні <laughs> декілька днів я обновлюю. Ну, за, а, в першу чергу я дивлюсь на Джині і на Доу. Ось, останні декілька днів. А на Джині взагалі нічого не з'явилося. А, то... Угу. На жаль, на жаль. А, надію я не втрачаю, але, блін, мені справді потрібно зробити це якось, коротше, швидше. І... Такі справи. А, дивлюся зараз відео. Називається а, від каналу «Ґрунт» на YouTube. А, цикл «Довга війна». Дуже рекомендую всім подивитись. Дуже інформаційні відео, де тут Олексій Ковжун, ведучий, наголошує на багато таких речей, які ми а, ну, не те, що не розуміли, якось не звертали уваги, не ставили, що вони, типу, важливі. Якщо ви досі споживаєте російський контент, російську музику, я розумію, що це важко відмовитись від пісень, які тебе там, типу, торкають, і хочеться іноді послухати, які ти слухав десять-двадцять років, там, я не знаю, свого життя. Мені часто в голову а, заходять якісь пісні, там, не буду називати, щоб ви також не захотіли їх послухати, а просто там строчки з пісень. Але, ну, треба розуміти, що є відповідальність, і це вже по-іншому треба бути в першу чергу стійким до таких, типу, маленьких штук, як музика. Що таке музика? От. То ґрунт дуже рекомендую. Ось так виглядає канал. Я думаю, ви побачите.